Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про чернігівський бізнес. На цей раз це унікальне кафе, де можна не тільки випити каву і щось з'їсти, а ще й пограти в настільні ігри. Говоримо про нього із власницею Тетяною Стандур в гостях у передачі «Наші люди».
Саме мета цього закладу – це були діти. Продовжити саме цей вік якомога довше – це було створення Бамблбі. Плюс додатково щось цікаве. Цікаве – це настільні ігри. Настільні ігри набули своєї чинності буквально, мені здається, років п'ять, не більше, не менше. Ми зрозуміли, що ми зможемо себе в цьому втілити, ми зможемо себе реалізувати. Це наше покликання, покликання саме створювати свята, приносити гарні емоції для діток. Бо, ну, це воно в душі, його не можна якось зняти, його не можна відкинути, від нього не можна відмовитись. Ідея Бамблбі була, можна сказати так, зароджена вже дуже давно, тому що назва була спірна, а саме мета цього закладу – це були діти. Чому так? Тому що продовження нашого першого бізнесу, якщо це можна так назвати, і в тому числі дітища, вона була зароджена з дитинства. І продовжити саме цей вік якомога довше – це було створення Бамблбі. Плюс додатково щось цікаве. Цікаве – це настільні ігри. Настільні ігри набули своєї чинності буквально, мені здається, років п'ять, не більше, не менше. Чому так? Тому що сімейні пари, сім'ї, вони почали збиратися і якось своє дозвілля цікаво розповсюджувати або розширювати аспект спілкування, можна сказати так. І все зароджується з дітей, тому тут основна мета – це діти. Це не бізнес, якщо так казати чесно, це більше хобі, це ідеї, втілення, творчі якісь пориви, творчі позиви, можна сказати так. Ну і плюс це наше майбутнє, яке допоможе нам впоратися з тими труднощами, які зараз відбуваються в країні, в нашому житті, і підтримати дітей для того, щоб вони продовжили наше майбутнє. Бо вони – це наша найсильніша зараз, можна сказати так, ланка. Тому це був Бамблбі. Ariville – це наше життя. Я по-іншому сказати не можу. Навіть наша дитина трішечки до неї ревнує. Тому Ariville, вона має свої чинності в зв'язку з тим, що в якийсь момент вона теж стала для нас творчим позивом, втіленням своїх мрій, ну і здійсненням тих дорослих планів на майбутнє. Ми зрозуміли, що ми зможемо себе в цьому втілити, ми зможемо себе реалізувати. А так як ми любимо, ми вміємо робити свята і спілкуватися з дітьми, я думаю, наші батьки в цьому нам допоможуть, підтримають і скажуть це так дійсно з перших вуст. Це наше покликання, покликання саме створювати свята, приносити гарні емоції для діток. Бо, ну, це воно в душі, його не можна якось зняти, його не можна відкинути, від нього не можна відмовитись, тому що а, ти себе шукаєш, і от свій пошук ми а, саме на Арівільці, можна сказати так, закінчили і почали цей наш новий проєкт. Бо перед цим ми теж працювали в сферах з дітьми, але от а, а, Ariville, вона стала такою основною метою нашого життя.
А потім з'явився Бамблбі. Ще що під-, підштовхнуло нас до Бамблбі, скажу чесно. А батьки, які у нас знаходились на другому поверсі, їм інколи не було куди дітись. І ось у нас була мрія саме з-, е, зробити, е, куточок для батьків і куточок, е, де можна буде поспілкуватися молоді. Е, це сімейного типу кафе, воно не має там направлення якихось, ну, там, ну, грандіозного якогось там, е, ш-, е, банкетного. Але воно має своє місце в плані того, щоб, е, провести корисне дозвілля, смачно поїсти, тому що від цього ніяк не відмовишся. А ми, е, годуємо тепер наших діток на другому поверсі, тому що тоді, коли у нас була тільки кімнатка, де ми святкували день народження, батькам доводилось піклуватись про доставку. В даному випадку тепер вони можуть і знають, що вони можуть довіряти, і спускатися, і брати їжу саме у нас тут. Тому це таке поєднання. Обов'язково. Е, це найголовніше в нашій сфері. І я вважаю, що сфера обслуговування, вона, е, просто це така делікатна річ, це така волосинка, яку не можна просто так, е, не слідкувати за нею. Е, тут треба обов'язково слідкувати за всім. Тому, е, за якість продуктів ми, я несу відповідальність в першу чергу, ми їх перевіряємо. Поставники тільки перевірені, ну ні в якому разі ніяких таких продуктів, які там, е, десь звідкись, ні. Е, це тільки якісні продукти, обов'язково спостереження за ними, всі ці норми, які треба. Звичайно, з цього все і починалось. Як ми вже казали, тобто, як я казала вже раніше, все починалося з нашої дитини, тобто, е, вона приймає безпосередню участь у нашому процесі, процесі створення і Арівільки, е, і Бамблбі в тому числі, тому що перша настілка була саме для неї. Е, це були дженги, це були черепаші біга, ферма, що дуже розповсюджена була для дітей. Потім ми нарощували свої ігри. Е, нарощували, е, сімейно ми граємо, е, в Ticket to Ride, це моя фаворитна. І, е, ці плиточки викладаємо, вона називається Азул, Азул гра. Е, на більше мене не вистачає, <laughs> кажу чесно, бо я повністю погружена в процесі, е, саме, е, цих питань по с-, ну, по реалізації, по створенню менеджменту, ну, тобто бізнес-питання. Це, звичайно, це впливає на життя будь-, будь-якої людини, навіть та, яка народилась вчора і сьогодні, і півроку тому, і рік тому. А, але, е, що хочу сказати, якщо це мотивувати людей до створення і відкриття нових, е, закладів, так, я хочу сказати, що не треба боятися, треба, е, жити далі, е, не ховатися в кокон, життя продовжується, і тільки своєю, е, допомогою ми зможемо наблизити нашу перемогу. Це перше. Друге, складно, чесно, я не буду обманювати вас, е, будь-який процес він складний, тим паче в такі складні часи. Але, е, ми рухаємось маленькими кроками. Ми не будемо зупинятися, я впевнена на цьому. Може, це будуть якісь нові проекти, цікаві, нестандартні для нашого міста, тому що наша сім'я, вона така нестандартна, цікава <laughs> і дуже творча. Тому ми за те, щоб, е, створювати щось цікавеньке, нове і, е, внести це в маси.